Об'явлення, перший розділ, дванадцятий п'ятнадцятий вірш. Я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною, і, оглянувшись, побачив Сина Людського, голос його, немов шум великої води. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. В даному випадку ми розглядаємо лінію, яка розкриває нам значення слова голос або взагалі явище як голос. Голос в даному випадку в будь-якому це звук, його неможливо побачити. Але тут пишеться про те, що автор оглянувся, щоб побачити голос, який говорив з ним. Тобто ми бачимо, тут якби голос виступає як синонім особи, яка говорила. Він, коли повернувся, він побачив носія цієї особи, тому що він був знайомий з носієм, з Ісу, Сином Людським. Ми, на жаль, не знайомі особисто, не бачили віч-на-віч його, але в вічності ми зможемо побачити безпосередньо Сина Людського. Ну, як би там не було, в даному випадку голос є синонім Господа. І знову ж, повертаючись до попередніх тем, хто дивився, я вже озвучував про те, що е, в даному випадку йде опис Сина Людського, але не звичайний опис, як ми то привикли, а духовний опис, внутрішній опис того, хто являється носієм цього голоса. І тут важливо зазначити і звернутися до книги «Повторення закону», четвертий розділ, там описується історія про те, що Господь також говорив до народу ізраїльського. Але на відміну від Ісуса Христа, Ісус Христос спочатку був на землі, був знайомий з автором цієї книги. І тому, коли він говорив, автор його бачив, знав, але знову ж він не описував його зовні. Люди, які бачили, чули Господа там на горі, вони не бачили його раніше ні до, ні після. Тому є там такі слова. Четвертий розділ, дванадцятий вірш книги «Повторення закону». «І промовив Господь до вас із середини вогню, голос слів ви чули та виду не бачили, окрім голосу». Знову ж ми бачимо цю думку про те, що голос вони якби чули, але вони не бачили. І далі йде якби застереження з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий вірш, там сказано: «І будете ви сильно стерегти свої душі, бо ви не бачили того дня жодної постаті, що говорив Господь до вас, щоб ви не зіпсувалися і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана, щоб не був ти зведений і не вклонився їм, і не служив їм». І так цей вірш якби дає відповідь на наше можливе питання, яке виникне, чому ж немає опису Ісуса Христа, чому автор книги Об'явлення, говорячи про Ісуса Христа, він говорить якби про голос, знову ж повторюю, що він якби направляє нас до цієї історії, він якби показує про те, що Бога неможливо побачити, не тому, що його неможливо побачити, тому що, побачивши, ми почнемо його відображати в якихось картинах, статуях і поклонятися. В першу чергу це буде непогано, але з часом, коли ми втратимо відносини з Господом, коли ми втратимо святість, ми почнемо вже не поклонятися Господу, ну, через ці картинки, а вже безпосередньо поклонятися цим картинкам. Тобто це непогано мати зображення, але погано поклонятися цим зображенням. Тому Господь застерігав. Господь застерігав в той час, і Він сьогодні застерігає, щоб ми, навіть якщо чули голос, навіть якщо бачили якусь постать, ми не повинні зробити собі образ, боввана чи картину і поклонятися їй. Так, дехто сьогодні може сказати, я не вклоняюся картині, іконі, а я вклоняюся тому, хто намальований. Так можна ж просто, слідуючи Слову Господньому, безпосередньо звертатися до Господа і вклонятися йому безпосередньо. Про це, принаймні, він і застерігає. Тому автор книги Об'явлення, він говорить, я бачив голос, чув голос, і далі він описує духовні риси, духовність е, носія цієї, цього голоса і не описує його зовні, щоб ми не зіпсувалися. Повторення закону до цього закликає нас, тому будемо пильні і уважні на це застереження. Стережіться, щоб не забули ви заповіту Господа вашого, бо Господь Бог твій палакує, палюючий вогонь, Бог заздрісний. Амінь.